Це акценти. Вітаю вас. На жаль, війна – це неминучі втрати. І якщо зруйноване можна відбудувати, то людське життя повернути неможливо. І ці втрати найболючіші. Їх не можна пробачити і ще складніше знаходити в собі сили жити далі. У Запоріжжі діє проєкт психологічної підтримки для дружин, чиї чоловіки загинули у війні. Більше про нього та про те, як пережити втрату, говоримо з моїми гостями. Це Ярина Геращенко, організаторка проєкту «Коханий, я живу» та психологиня Вікторія Геращенко. Вітаю вас, пані.
Доброго дня.
Отже, тема нашої сьогоднішньої розмови, вона така дуже складна і болюча, адже втрата близької людини – це те, що розділяє життя на до і після. І запорізькі жінки, на жаль, не виключення в цьому плані. Розкажіть про свій проєкт «Коханий, я живу». Як ви працюєте над допомогою тим, хто втратив чоловіків у війні?
Ну, по-перше, хочу сказати, що проєкт ініційовано саме дружиною загиблого військовослужбовця Іллі Волошина Альоною. Вона звернулася до мене як до людини, яка може організувати якісь заходи благодійні. Ми з нею поговорили. Взагалі планували, що це буде один якийсь захід зробити, просто щоб жінки трошки відчули себе живішими. Але от порадившись з психологинею, ми вирішили, що це буде цілий проєкт. І от таким чином народився наш проєкт «Коханий, я живу». До речі, саме гасло «Коханий, я живу» це теж якось прийшло на думку буквально одразу, як тільки Альонка сказала, що хоче щось таке зробити для жінок. Я, скажімо, вклала в це гасло і в назву цього проєкту всю силу і міць цих жінок. Адже я от надихнулася саме от їхньою силою внутрішньою і бажанням відновитись і жити, спробувати жити далі.
Так, це дуже важливо.
Так.
Насправді, без цього ніяк не вийде. 14 квітня, я знаю, що відбулася зустріч з жінками. І розкажіть, скільки цього разу було учасниць, як ви працювали?
Ну,
Ну, я скажу так.
Пані Вікторія.
Ми зустрілися, рамки проєкту такі, що треба витримати розголос, скажімо, всіх дружин, всіх дівчат, учасниць. Ми
попереджала.
попереджали про те, що для популяризації нашого проєкту нам потрібно розголос. Тому відеосупровід початку проєкту, це якісь інтерв'ю були заплановані. Тому учасниці були раді з цього приводу. Деякі з них зголосились навіть промовити про свої очікування. І потім група закрилась, і ми знайомились на першій зустрічі один з одними. І, скажімо, ця зустріч пройшла під гаслом «Я і він», коли учасниці представляли себе і розповідали про бойовий шлях своїх чоловіків.
Розголос ви маєте на увазі, що треба було розповісти про своє горе, так?
Ні.
І про що? І про те, що про це горе ви можете потім публічно.
Ні, мається на увазі про популяризацію проєкту, адже наш проєкт є доволі таким, ну, я б сказала, ну, його немає, подібних поки немає.
Ага. Угу.
Ну, можливо, ми погано шукали, але коли от народилася ця ідея, ми продивились в інтернеті, чи є якісь подібні проекти для дружин загиблих героїв. І, на жаль, ми такого не знайшли. Тому скажемо, що наш проєкт такий, ну, я не знаю, можливо, ми унікальний, так, унікальний.
Унікальний.
Тим паче для Запоріжжя. В Запоріжжі, на жаль, дуже багато загиблих, і жінкам потрібна підтримка. І чому розголос нам потрібний? Тому що більше жінок побачило, що, можливо, вони можуть звернутися до нас, і ми зможемо супроводжувати їх на шляху до їх відновлення. Якраз за допомогою наших зустрічей. Всього зустрічей у нас буде заплановано 8, і вони проходять щотижня, будуть проходити. Тобто це не тільки будуть в просторі зустрічі і не просто там групові сесії з психологом, а і виїзні у нас будуть заходи. Але ми зараз не можемо більш докладно про них говорити, адже це має бути, скажімо, несподіванкою для жінок, тому ми не розголошуємо деталі саме наших зустрічей, що буде, і за цим можна буде слідкувати на нашій офіційній сторінці в Інстаграм «Коханий, я живу». Будемо там повідомляти всі деталі.
Ну, звісно, за одну зустріч, за один тренінг не можна пережити горе після втрати, знайти опору в житті. А це планомірна робота, наскільки я розумію, буде певний супровід цих жінок. І скільки часу, можливо, ви плануєте саме з цією групою працювати?
Так. Так, я хочу наголосити, що це не тренінг, що це психологічний супровід.
Угу.
Я хочу наголосити, що це зустрічі. І зустрічі вони за певним планом. Звичайно, ми не винайшли цей метод. Ми спираємось на вже досягнення, ті, які нам запропонували, ну, наприклад, норвезькі лікарі і психологи, які працюють з Інститутом психології здоров'я в Україні. І тому там є така восьмикрокова програма, за які рекомендується супроводжувати жінок і інші категорії людей, які зазнали втрат. Тому ми, скажімо, в основу цього проекту ми беремо цю Восьмикрокову програму, але ж ми трошки розширюємо діапазон можливостей. Скажімо, ми допомагаємо жінкам зробити деякі кроки на шляху до відновлення. От.
Ну, як я вже сказала, такі втрати, вони розділяють життя на до і після. Що найскладніше після такої звістки? Зібратися чи що робити?
Я відповім.
Будь ласка, пані Вікторія.
Після такої звістки життя перестає існувати, ну, як кажуть жінки. І тому немає опори, скажімо, взагалі настає розпач, і жінка не в змозі навіть зібрати свої думки докупи. Тому найважливіше, знову ж, про популяризацію приходу до психолога, до звернення до спеціалістів, бо це дуже важкий гострий період, який треба пройти. І якщо, скажімо, жінка на цьому шляху звертається до кваліфікованої допомоги, то це буде вже певна така перемога на шляху горювання.
Багато прийшло до вас жінок і, ну, можливо, якийсь певний час вже пройшов після звістки, чи як? Ті, хто вже певно пережив певний період.
Ну так, ми запрошували на свій проект жінок, після втрати яких пройшло не менше 4 місяців.
Угу.
Це, можливо, Вікторія більш детально може розповісти про це чому. І, в принципі, у нас насправді біля 3 десятків заповнило анкети. Але після індивідуальних консультацій з психологом, що були обов'язковими перед тим, як зайти в групу, скажімо, нам довелося трішки, грубо, мабуть, скажу, відсіювати жінок, але ми їх не просто викидуємо, скажімо, з проекту із нашого, як то кажуть, життя, так, із наших рамок, а ми їх будемо запрошувати уже на другу або третю групу, адже від моменту втрати там буквально заповнювали жінки 11 днів, пройшло від моменту втрати і 53 дні, і менше місяця, а ну, ми не можемо, психолог ну, не може працювати саме в групі з такою категорією.
Відсіяти певних рамок.
А чому?
Тому що жінки, які отримали звістку і до 4 місяців, дуже важкий період, скажімо, Важкий період для того, щоб з'ясувати, що ж трапилось, і як з цим жити. І це гострий період, який неможливо, скажімо, ділити разом з кимось. Це така внутрішня робота. І от тому всіх жінок, які, скажімо, втратили чоловіків або інші втрати, всім людям рекомендується після 4 місяців проходження ось цього періоду йти в груповий процес. І то деякі жінки або інші люди, вони не можуть теж на групі працювати, тому що ще не пропрацьовані якісь моменти горювання. Тому ось гострий період ми не беремо і всім радимо звертатися індивідуально до спеціаліста. Індивідуально.
Ну, емоції горя, вони проявляються по-різному, і вони впливають і на загальний стан організму. Це можуть бути і розлади сну, і загострення хронічних захворювань, втрата апетиту. Що радять психологи, як впоратись, можливо, з цими гострими моментами, щоб себе не доводити до такого стану?
Ми радимо почати контролювати своє життя. Це перше. Відновити контроль над цим життям, тому що дійсно є моменти, коли навіть людина не в змозі встати з ліжка. Є моменти, але ж треба, якщо є діти у дівчини, у жінки, якщо є діти, то треба, звичайно, піклуватися про дітей. Якщо є дорослі батьки, теж треба піклування якесь проявляти. Тому перше, що треба, це відновити контроль. Відновити контроль за тим, щоби, скажімо так, ми радимо знайти час для моменту горювання. Це такий дуальний процес, подвійний, це коли ми орієнтуємось на втрату, і от ми знаходимо цей час, наприклад, на день там зранку я погорював, а потім деякий час, а потім я берусь до справ, які необхідно зробити от, на сьогодення. І цей процес – це орієнтування вже на життя. От, тому ось ми, скажімо, проводимо психоедукаційну роз'яснювальну роботу, що треба орієнтуватись от на такі два процеси.
Ну, переживання горя має свій процес. Якщо коротко, він <clears throat> від шоку до адаптації, здається, так відбувається цей період. Як довго він може тривати, чи можна якось пришвидшити цей процес?
Ніяк ми не пришвидшимо, бо це так, це немає, знаєте, таких часових рамок.
Ну, часові рамки, які є цьому.
Ми ніяк не можемо пришвидшити той процес горювання. Це і культурально закладено. У нас різні люди, різні, відвідують різні конфесії, є певні настанови дорослих людей. От, тому для кожного все індивідуально, але ну, певна межа є. Скажімо, коли, ну так, знову ж культурально, коли людина проводить ритуал після року загибелі або втрати, і вважається, що цей ритуал нібито завершення горювання. І от якщо після цього, ну, скажімо, умовного ритуалу року втрати, людина ще досі починає, скажімо, себе погано почуває, не може знайти опору в житті, не орієнтована на життя, тоді треба ретельно придивитись і все ж таки звернутись до спеціалістів. Можливо, необхідна буде і медикаментозна допомога цій людині.
Ну, це після року, <clears throat> якщо не припинився процес.
Ну, це індивідуальний процес.
Ну, коли варто, я от як зрозуміти, що довгий час минув, не припинилися ці переживання і що дійсно необхідна медична, психотерапевтична допомога надалі?
Умовно, скажімо,
Я розумію, що різні рамки, ну от ви приблизно рік визначили.
ну, приблизно, знаєте, якщо стандартний варіант горювання йде, тоді ми кажемо, що десь після четвертого місяця після втрати наступає така фаза депресії і страждання. І от в цей період, ну, це така моя думка, але у цей період найкраще, коли от підхоплювати таких людей, які зазнали втрату, і супроводжувати в груповому процесі. От для цього і багато фахівців наголошують, що раніше цього робити не треба, а от з 4 місяців умовно ми можемо вже працювати з людиною, бо там вирішується багато Екзистенційних питань життя і смерті, і як їх устаткувати в своєму житті, і зрозуміти, як далі буде, і жити от якраз в цей період.
Ну, <clears throat> мабуть, ще й оточення, люди, які зрозуміють, які пережили таке ж саме горе, вони, мабуть, можуть особливу підтримку надати одна одній.
Звичайно, звичайно.
Часто тривожні дзвіночки помічає не сама людина, яка в горі, а оточення цієї людини. І ми з вами розуміємо, що допомогти людині можна тільки тоді, коли вона сама захоче, щоб ця допомога відбулася. На що звернути увагу оточенню? Що може зробити той, хто знаходиться поряд і бачить, що людині необхідна допомога? Будь ласка.
Я можу так, ну, я вважаю, що потрібно просто підтримати. Ми не можемо заставити і сказати: іди до спеціаліста, давай іди на групу, живи, живи і все.
Угу.
Це дуже бісить, скажімо, жінок насправді.
Угу.
Ну, я спілкуюсь з жінками, які втратили своїх чоловіків, і я трішки знаю, що вони відчувають в ці моменти, коли їм наказують, що їм робити. Насправді цього робити не можна.
Угу.
Ми єдине, що можемо їх підтримати, спитати, чи потрібна тобі підтримка, чим я можу тобі допомогти в цій ситуації або на даному етапі твого життя. І ну, я вважаю, що якраз наш проєкт, він про це. Ми і ще чому про нього розголошуємо, такий розголос хочемо робити і робимо. Якраз для того, щоб жінки побачили, що не тільки, ну, що вони зараз в горі, і не тільки вони в горі, є і інші жінки, і які готові на шлях йти відновлення, і вони бачили їх і брали, скажімо, приклад. І це теж один із, мені здається, один із таких моментів, які можуть мотивувати жінок відновлюватись і почати жити.
От ви зазначили про те, що не треба наказувати людині «живи далі, давай, зберись».
Так.
А як треба, як не треба спілкуватися з людиною, яка втратила коханого на війні? Можливо, є якісь такі нюанси, які треба знати?
Ми всі, знаєте, родом з дитинства. І наші батьки нам передавали всі ці меседжі на протязі нашого життя, як треба робити. Але ну, на зараз зовсім інша історія. Ми ніколи не думали, що у нас буде такого ж типу війна. Ми ніколи не думали, що стільки багато людей зазнають горя. От, тому треба якось переформатовувати своє мислення і ті міфи, які ми тягнули за собою все своє там життя. От, тому Звичайно, всі жінки скаржаться, ну, багато жінок скаржаться на те, що дорослі люди їм роблять зауваження за те, що вони, коли ховають своїх чоловіків, вони не вдягають чорну хустинку. І от вони кажуть, що це пережитки минулого, я не хочу цього робити. І це добре. Ну, дійсно, є зараз переламний такий момент, коли можна будувати якісь свої, захищати якісь свої позиції, сказала б я так. От. Тому все оточенню, я так думаю, що не слід вважати таких жінок, що вони хворі. Не слід там пропонувати їм жаліти їх, бо це їх дуже дратує. Вони хочуть, якщо оточення хоче допомогти, і якщо до вас звертається така людина, то треба їй просто допомогти. От, а не робити вигляд, що я, наприклад, тобі допомагаю. Якісь робити такі дії вагомі, які дадуть людині, яка втратила, таку понесла втрату, відчути себе нормальною. От. Дуже важливо їм відчувати себе нормальними. І я хочу сказати, що я розумію суспільство, яке боїться, воно не знає, як підходити до цих жінок або таких людей. І тому я раджу своїм клієнткам, вони кажуть, що я от втратила зв'язок зі своїми там знайомими чи рідними якимись, не можу я з ними спілкуватись. От. А я їм кажу, ну, вони бояться вас, вони не знають, як це робити. Тому перший крок, мабуть, треба зробити вам. Вам треба подзвонити і сказати, там, розказати, можливо, щось про себе. От. Тому це дуже тонка теорія. От. І треба, я так думаю, що відчувати цю людину. І Ярина казала, що дійсно краще спитати, що я можу зробити для тебе.
Як допомогти, конкретні дії? Скажи мені, що ти хочеш, щоб я для тебе зробив?
Угу. Да, або що, да, що я можу для тебе зробити. Я теж, і можливо, треба сказати, що я теж хочу щось для тебе зробити. Таке я послання.
Ну, як Альонка звернулась до нас, сказала, от, ну, грубо кажучи, вона попросила допомоги не тільки для жінок, дружин загиблих чоловіків, а й для себе вона попросила допомоги. І от ми їй допомагаємо і допомагаємо іншим.
Чи будуть працювати ще у вас додаткові групи, от, окрім тієї, що вже набрана і працює? Адже, я так розумію, ну, не всіх ви охопили тих, кому ця допомога дійсно потрібна.
Ну, наразі це у нас пілотний проєкт, ми його так і назвали, пілотний проєкт, і перша група у нас стартувала. Ми б дуже хотіли би охопити більшу кількість жінок, які потребують супроводження на шляху до відновлення. Для цього ми якраз робимо зараз цю групу, подивимось, що у нас виходить, що не виходить. Хоча насправді я думаю, що у нас все вийде. І тоді будемо проситися, як то кажуть, шукати якихось благодійників, спонсорів, які допоможуть нам охопити більшу кількість. Адже все зараз робиться своїми силами, силами організаторів і партнерів проєкту. Насправді довкола десятка, скажімо, жінок, довкола них зібралося більше трьох десятків людей, які хочуть їм допомогти. І тому це благодійний у нас проєкт, і якби все йде зараз ну, силами, знову ж таки, організаторів. Тому хочемо, щоб надалі популяризація нашого проєкту показала, що таке можна робити, і, можливо, хтось захоче нам допомогти, і щоб ми, знову ж таки, запускали другу, третю, четверту, п'яту групу і допомагали стільки, скільки потрібно буде.
А ви плануєте працювати виключно з дружинами загиблих, інших членів родини не будете залучати, там, батьки, діти, адже для них це також болюча втрата і її теж треба пережити.
Дякую, що ви це спитали, тому що дуже важливо знати взагалі всім суспільству так само, що це різні категорії. Дружини – це одна категорія, батьки – це інша категорія, брати, сестри – це також інша категорія, діти – це категорія. Звичайно, є родинні такі проекти. Вони дуже ретельно плануються, бо дуже ретельно йде підбір. Я хочу наголосити на тому, що дуже важко зібрати людей, які входять в рамку тієї групи, тому що це повинно бути і, скажімо, вікові обмеження. Це повинні бути якісь, ну, обмеження. Якщо ми не можемо брати в групу, наприклад, дуже молодих людей і вже дорослих.
Ну, тобто це різні зовсім категорії, це окремі проекти мають бути.
Це різні категорії, так, і це окремі проекти.
Угу, зрозуміло.
Звичайно, ну, поки ми орієнтовані на цей
На дружин, так.
Ну, дивіться, ось у підсумку, якщо говорити, ваш проект, він створений для жінок, втім, боронять країну і захисники, і захисниці, і втрачають не тільки коханого, а й кохану.
проект, да, на дружин.
Чи існують такі групи для чоловіків, чи це також окрема категорія? Можливо, вам відомо, хто їм допомагає?
Ну, Вікторія, насправді, вона працює з усіма категоріями, просто індивідуально.
Угу.
А проєкт, да, так, у нас саме на дружин. Ну, якщо можна, так, я зараз скажу. Насправді, чоловіки, які втратили жінок на війні, вони зараз теж воюють, вони військові, і у них насправді, ну, при частинах мають бути психологи, і вони мають працювати. Ну, чоловіки трошки інша категорія, це, знову ж таки, Вікторія з ними працює, да.
Або у них відтерміноване горе. Да.
Так, я дуже дякую вам за те, що ви робите.
Дякуємо.
Ви робите дуже важливу справу.
Дякуємо.
Дякую, що розповіли. Дякую, що завітали сьогодні в «Акценти». Це були
Дякуємо.
Дякую вам.
організаторка проєкту «Коханий, я живу» Ярина Геращенко та психологиня проєкту Вікторія Геращенко. Ми всі бажаємо, щоб наші захисники та захисниці повернулися додому живими і здоровими. Ми віримо в них, віримо в нашу перемогу, адже добро завжди перемагає зло. Війна скінчиться, настане мир, і нам усім треба триматись і жити далі, адже попереду у нас дуже багато справ. Бережіть себе і хай щастить.